Привіт! Ви на каналі RealZap, і сьогодні ми будемо е, прокачувати, можна сказати, мій будинок під землею на сервері Real, е, Reallyworld. Вот, там в мене видно. Тут Reallyworld, гриф, гриф номер п'ятдесят, ну, типу таке. Ось я зараз знаходжусь у себе вдома, і дивіться, що в мене є. Нам потрібно застроїти вже останній оцей потолок. І для цього нам, ну, потрібні якби то е, е, піч. Ось дивіться, ми можемо зараз зробити просто дві пічки. Просто, дивіться, прописуємо. Ой, не так. Kit. Kit. Старт. Алло. Kit. Старт. А, сатр. Старт. Ось. Ми можемо зараз спокійно викласти всі речі. Ось пічку сюди. Ось отак от, друзі. Ось, до речі, у мене ось сірий шалкер ящик. Тобто, ось ми забрали дві пічки. Нам цього хватить. Так. А, значить, ідемо е, на ер те пе. Бо нам потрібно ж, понімаєте, да? А, камінь. Камінчик, камінчик. Камушек. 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 Камушек, камушек, камушек. Каміння, каміння. Потрібне каміння, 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 каміння. Так. До речі, хорошо, кстати, ми йдемо. До речі, оце був вайп, і ота кірка, яка була е, в першому, ну, перша полоса, і, і отам була теж така кірка, ну, вона була незерітова, то вона була покраще, якщо що. Мені не подобається це, зараз вона медленно. Якось, ну ладно, дякую за це. Прикольно. Навіщо мені цей вуголь? Хоча продам. Нормально так. Нічого себе вкладка. Ого, велика. Так, добуваємо. Приват? Угу, понятно. А, там же дім. Там же дім був, друзі, понимаєте? <laughs> Комусь і безплатно таку, знаєте, норку зроблю. Щоб уже ніхто нічого не робив. Ну, типа, не строїв. Тому я йому трішечки поможу. Так, добуваємо вже каміння. Е, так, давай, ну бистріше, йо-моє.
Ладно, друзі, зараз быстренько зробимо.
Хочется домой, с тобой хорошо. Почему все шепчут за спиной, они все не в счет? Почему бегу за высотой, я хочу еще. Почему так просто быть собой, я себя нашел. Почему я часто задаю вопрос?
Короче, ребят, тут написав игрок, що у нього буде тепер роздача, типу, да, ребят, ми не лохи. Зараз побачимо, яка у нього там роздача. Ну що, погнали тепехаться. Ой, може, може. Подивимося. Па, два, чотири, нуль, шістдесят один. Побачимо, яка у нього там роздача. Угу. У вас украли. Ого, багатенько, до речі. Ну то ладно. Я так і знав. Добре. До речі, булыжник можна і купити. Хорошо, так. Зараз цим займемося. Тап-тап-тап-тап-тап. О, якраз. Ну що, ходімо зараз робити потолочок наш. Потолок. Так, тут щось є? Серйозно, нема? Ладно. Нічого. Значить, берем. Раз. Е, а, все так от все. Ладно. Дальше. Три, дальше чотири, далі. Та що таке, стой? Опа. Ну, це я вже нікуди не діну. Так, тридцять пічок. Добре. Ідем. Ого, як це ще хорошо, нам так вистачає ще. Ой, все закінчується. чотири, три, два, один. Ну, вже половина є. Це теж неплохо. Так, скільки тут нам ще? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. тридцять дві пічки, так це тільки що, як і нам, тільки що п'ять стаків надо. п'ять стаків ще потрібно. Ну, давайте зробимо, а що не так. Опа, перша єсть. Друга єсть, ну, звісно, не дуже багато, то тут теж підходить. Зараз нам полегшиться робота. Оп. Оп, одинадцять. Так, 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 повезло. У мене було зайве каміння.
Все. Угу. Тепер роздача я ліваю. Точно. Так. Е, тепер, е, е, ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять один іще. Блін. О! <laughs> Я... Ем, один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Подожди, в смысле? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Да, кстати, чи я то считав? І ще дев'ятнадцять потрібно. Розумієте? Так, дев'ятнадцять пічок. Це потрібно посчитати по математиці. дев'ятнадцять помножити на вісім. вісімдесят там. А, ну це, конечно, не сильно то й багато. Зараз, подождіть, де вона кірка? О, подожди, стой, стой. О, подожди, подожди. Я ж можу, дивіться, як полегшити роб... А, ні, подожди, все одно. М-м. Нет. Ой, боже. М-м-м. дев'ятнадцять, ну да. А, так подожди, так це десь три там з половиною стака. Блін. Ну ладно, що, так, що ми считаем, блін? Давайте уже доделаем. Никуда мы все бежим. Все, погнали, ребяточки. Ничего себе, у меня курсор такой быстрый. Так, давай, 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 давай. Ура! Ну, та буде тихенько. <laughs> Ні. Зараз ми цей булижник викопаємо. Давай, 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 давай. Ще, ще, ще нужно, ще потрібно, ще.
Ладно. Давайте-ка ще трішечки піднажмімо. О, давай, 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 давай. Быстренько, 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 быстренько. Десь сорок давайте накопаємо, там уже глянемо. І все. Хоме. Хомячок. Пятачок. Так. двадцять один есть! Все, друзі, поздравляйте, я закінчив. Ой. Оп, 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 оп. І останній блочок. Так, все, я нічого не забув. До речі, вам не кажеться, що щось замало у нас світло? Давайте-ка це виправимо. Так, де ж мої всі... Уголь, ось, все. Та йо-моє. Давай. Отак от. Оп. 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 Далі мені потрібно зламати ем, ну, верстак, бо мені потрібно друге місце, тому що я не зможу. Так. О, Боже. Дивіться, що я роблю. Боже, я відчуваю себе грифером. О, Боже, це всі мої речі. А! Капець. Так, подожди, мені треба викинути... Ага, все, подождіть, подождіть. Ось все, у мене... А, подожди, шалкер, це ж святе. Тому я його викину. <laughs> Так. Берем де це дерево. Отак от. О. Так, давайте мені все. Тотем? А, да, був, був. Я думаю, в смысле, який тотем? Що за фігня? Складаємо, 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 складаємо. Давай! Давай, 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 ты сможешь, верь в себя, зайка, верь. Давай, давай, еще чуть-чуть поднажми. <laughs> Все, ура! Все, друзі, ура! Так, оце мені теж треба виправити декілька. До речі, стій, подожди, якщо в мене так рівно. Ой-ой-ой! Чуєте? По чотири. Ой, блін. Сорян. Sorry. Боже, соседи, що ви там делаете? Блін, поки отут я поставлю. Так, один, два. Подожди, один, два, один, два, один, два, один. Oh my God, мало, що мені рофлиться? Один. Your man. А, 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 man. А, чу, блін, тут можна було не тратити. Йома, яке я дурепа. Так, ам... Хоча стой, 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 стой. Де? О, боже, знайшов. Поки найду. Рано, раненько. На-на-на-на, на-на-на-на-на. О, от так от красиво буде. І отак, от, знаєте, красиво, красиво. Опа. А, блін, ну хай отак. Так, ну що, друзі, ми закінчили нашу це. Давайте ще якось апгрейдимо. Так. Та йома. Так. Дивіться, що у нас є. Потрібно виділити, е, там, знаєте, інструменти, типу, отаке все. Хоча, навіщо? М-м, ладно. Та ні, давайте не будемо, воно зачем нам таке? А, давайте лучше... М-м, блін, вроді щось скучновато, скажіть. Ммм, интересно, интересно, що тут можна таке зробити цікаво? О! По приколу поставлю. Хм. А я можу буде, типа... О, імба, ребят. Раз, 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 раз. І раз. Ну, це, типа, поняли, декорація, щоб ніхто не вривався до мене.
Так. Хм. Ну, вроде, вроде все, да. Все, все, все. Зараз я підемо уголь продамо, да? Думаю. Ну, вроде да, все. Блін, тут ще три пічки було. Ніфіга себе. Ні, хай, вот, дивіться, от сюди я поставлю. От, я думаю, він не підозрює. Даже отак от. Типа, ну як? <laughs> По приколу. Ну, типа, о, дивіться, можна, типа, отак от. І отак от. Во, прикольно. І отак от. Во. Прикольно. Скажіть? Імбуля. Хорошо, кстати. Неплохо. Я думав, буде гірше. Ладно. Так, у мене цей. Хоро... Хорошо, все, погнали вже на цей, на ма... Ой, на Warpmine. Чи як там? Ой. Warp Mine. О боже. Хлопчики, що ви тут таким займаєтеся? Я це продам. А, йо-моє, не продам. <laughs> Чотири тисячі. Ну, третього уровня, у мене представте, скільки бабла було. Ну все, мені це вже не надо, все, викидаю. Все. Нафіг не нужно. Хоча стой! Уміє. Дивіться, як тут. Дивіться, отут можна покласти зараз. Да, ось. Ось, тут будуть е, р- р- ресурс. Ну, типа, вот эти ці гірські породи. Якось так. Рано, раненько. Oh my God. А чого воно відкривається? Я... А, то що тут блок такий стоїть. Так би могли. Ну хорошо, боже. Ну, зламаємо цей блок. І постав. Не тут. Отут. О, що так сразу не можна? Отут. Тепер отут. Все. Можна отак от. Ага. Якщо я, дивіться, якщо я зараз поставлю отак от, то це відкриватися, понятно, не буде. Зрозуміло. Ну добре, нічого страшного. Я зрозумів вас. Так що ось, дякую вам за...
Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відеоролика. Я достроїв базу свою, таки зробив декорації. Тому дякую вам за цей перегляд. В наступному відео щось буде проходження джамшуту чи щось таке, або улучшення моєї бази. Дякую вам за цей відеоролик. Чому я вам дякую? Тому що ви його передивитесь. Я надіюсь, да? Передивишся точно. Вот. Так що все, дякую вам за перегляд цей, всім па-па!